Алюмінієві панельні двері представлені у нас в каталогах, більше 500 дизайнів виконання. Значить, ми виготовляємо як з HPL панелі полотно, так само з алюмінієвих листів. У нас можуть бути ручки як накладного формату з підсвіткою, так само втоплені ручки. Алюмінієві двері на сьогоднішній день вони є одним з найкращим рішенням для фасадних дверей. Вони стійкі до атмосферних опадів, до високих температур, до низьких температур, що дає можливість використовувати їх і експлуатувати більше 20-25 років. Встановлено прихований дотягувач, що робить ці двері зручними для користування навіть маленьких діток.
Слухай, так, ну, яка їхня вага?
Середня вага таких дверей буде десь в районі 80-100 кг.
Серйозно? А не відчуття таке легеньке, слухай.
Так, але за рахунок комплектації якісної і правильного монтажа і регулювання, ці двері не відчуваються, вага не відчувається.
Ага. Дійсно не відчувається.
Да.
Бо я думала, такі, знаєш, що можна з ноги вибити, ні?
Да.
Безпечні?
Безпечні. Дані двері виконані замком ФУР з крюками і мають клас безпеки RC2.
Угу. А ціна так?
Ціна даних дверей може стартувати від 150 тисяч гривень.
Слухай, а взагалі строки виготовлення? Якщо я захочу замовити, така прийшла, хочу такі двері.
Значить, якщо це будуть стандартні двері по каталогу з нашими стандартними комплектаціями, то це буде в районі 3-4 тижнів виготовлення. І якщо це будуть якісь додаткові електронні девайси, встановлення якихось додаткових функцій і так далі, то це може бути там плюс 5-10 днів максимум. Да.
Я зрозуміла. Ну, круто, дякую.